Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо на атоми дуже цікаву соціологію, яка показує, кого українці хочуть бачити в якості нових політиків поствоєнних, які у них запити на закінчення війни, і чому, згідно цієї соціології, як тузік грілку рве Зеленського саме Залужний. Так, так, той самий Залужний, якого Банкова так активно викусувала, викусувала, якщо вірити відкритій інформації, ще з квітня дві тисячі двадцять другого року, коли вперше поміряли рейтинги і зрозуміли, що не Зеленський герой номер один в очах українців, а саме колишній командувач Збройними силами. І от станом на зараз контора, яка називається «Соціальний моніторинг», провела таке ґрунтовне дослідження і представила його результати. І, знаєте, Зеленський може скільки завгодно розповідати, що ні, я не готуюся до виборів і взагалі вибори хочуть лише ті політики, які оце тільки сплять і бачать, щоб проводити дебати в окопах. Насправді все не так. І якщо ми подивимося дуже ретельно новини, то може, наприклад, було помітити дуже цікаву інформацію про те, що українська Укрпошта принесе Вовину тисяч в кожне віддалене село. Тобто її роздадуть навіть тим людям, у кого немає смартфонів і хто не думав їх собі купувати. Володимир Олександрович зробить всім добре. А коли такі речі з'являються, коли десь задіють Укрпошту і інших українських бюджетників, то це, знаєте, такий присмак виборів уже в повітрі. Тим паче всі ми розуміємо, що а, Зеленський все активніше зараз проговорює свою готовність до тих чи інших компромісів. От, наприклад, як ходив він на Fox News і сказав, що, ну, ви знаєте, ми можемо розглянути питання повернення Криму дипломатичним шляхом. А, тобто це означає, що певні а, перші такі перемовини стосовно того, що робити з другим етапом російсько-української війни, ведуться. І навіть коли з'являються такі інформації, як у виданні Reuters, які спершу шокують, навіть там можна виловити перші такі контури мирного плану, який поки сторони розглядають кулуарно. Так от, ця соціологія, очевидно, напружила Зеленського. Я думаю, вона до нього попала першою, з тим пов'язані його такі великі активності. Новина про те, що ми будемо роздавати цю Вовину тисячу абсолютно всім. І також оці активності Сирського із блогерами, журналістами. І що цікаво, коли ти дивишся ці фотки із блогерами, то там дуже часто є якраз блогери Зеленського, всякі там валіки гладкі і інші персонажі, які працюють саме на Банкову і з'являються дуже часто на ресурсах, пов'язаних із Банковою. Отже, давайте пройдемося по пунктах цієї соціології.
чим вона цікава і що вона означає для українців. Я думаю, що українці, які спостерігають за виборами в сусідніх держав та і тих виборах, які відбуваються зараз уже у Західній Європі, і тут особливо варто звернути увагу ще й на американські вибори. Так от, зараз суспільства у світі вирішують два моменти. З ким вони далі йдуть? З якимось сильним політиком чи обирають собі знову популіста? І от, наприклад, в Сполучених Штатах Америки рішуча перемога Трампа і республіканців трапилася тому, що американців вже втомила оця вся обамістика, їх втомив такий потужний популізм. І лозунг «Make America Great Again» знову зіграв, як і в дві тисячі шістнадцятому році. По суті, можна сказати, що ці вибори дві тисячі двадцятого року і перемога на них демократів і Байдена була навіть певним збоєм, тому що Америка почала свій шлях на збереження саме своєї американської мрії ще в дві тисячі шістнадцятому році. Коли ми подивимося на ті процеси, які зараз відбуваються, наприклад, у Німеччині, тому що це вибори, які будуть наступні буквально в лютому, то там можна відмітити, що найвищий рівень соціології має Борис Пісторіус, тому що в умовах тих проблем, в яких опинилася Німеччина, він виявився найбільш дорослим політиком і ще і зайнявся найбільш складною сферою – реформою Міноборони і перетворенням Бундесверу у щось таке більш-менш боєздатне. Тому що, я нагадаю, Бундесвер довели до ручки всі міністри, які працювали в урядах Меркель, а до цього ще і Герхард Шредер там був і розвалював свою ж таки німецьку армію. І тепер вони докерувалися до того, що навіть була інформація, що в німецької армії не оновлюється їхня бронетехніка. Тобто, уявіть собі, ми тут можемо розповідати, що ой, Україна там зустріла повномасштабне вторгнення із радянською технікою, але навіть у Німеччині є такі проблеми, тому що це наслідки таких популістичних господарників. Тому не дивно, що рейтинг номер один там має людина, яка займається серйозними проблемами і озвучує серйозні заяви. І таким чином ця людина, яка вирішила навести лад своїй армії, зараз, по суті, є таким найбільшим опозиціонером до тих правих популістичних сил, за спиною яких відніються російські гроші і російські вуха. Але от що нам показують, наприклад, дуже цікаві вибори у Румунії. Як ви могли помітити, там відбулися президентські вибори, ще перший тур. І номер один на них Номером один на них став такий дуже цікавий кандидат, якого і партії немає, але є дуже серйозна присутність у Тіктоці, і цей персонаж там постійно розповідає про те, що Є С це погано, НАТО це погано, тобто його попередня перемога саме в першому турі навіть насторожила Брюссель, тому що Румунія – це все-таки дуже серйозна держава в Східній Європі, це така опорна база політики європейської, опорна база, до речі, НАТО на Чорному морі, і тому якби вони трошки прифігіли, що навіть популіст може скористатися перевагою соцмереж і стати потенційним президентом. Але не будемо бажати йому успіху, будемо сподіватися, що румуни оберуть собі щось більш краще. Але коли ми подивимося на нашу соціологію, згідно цього опитування свіжого, яке оприлюднило видання «Дзеркало тижня», нагадую, що це була контора «Соціальний моніторинг», я дуже чітко бачу запит українців на тих людей, які здатні вирішувати серйозні питання. І, безумовно, одним із перших питань у цьому соцопитуванні була готовність українців піти на мирні перемовини, ну, станом на зараз. І з огляду, що українці розуміють, що, на жаль, у нас є криза державного управління, і дуже часто корупціонери, які знаходяться на посадах, роблять все, щоб у нас були гірші позиції на полі бою. Думаю, не варто пояснювати, як нам зараз армії підсунули свиню цими не дуже якісними мінометами, як там пишуть уже в ЗМІ. На жаль, це псує нашу ситуацію на фронті аж на місяць-півтора. Тому що замість того, щоб користуватися зброєю власного виробництва, ми тепер змушені будемо чекати іноземну зброю, а це, на жаль, втрата часу. І очевидно, що ці там місяць-півтора росіяни будуть використовувати для того, щоб десь висун-, ви-, витиснути наші позиції. Так от, враховуючи всі ці моменти, українці почали задумуватися, кого ж вони хочуть бачити в Верховній Раді і кого вони хочуть бачити на посаді президента. І а, можу сказати, мене дуже сильно радує, що українці а, нарешті зрозуміли свою помилку дві тисячі дев'ятнадцятого року, їх було дві, коли обрали до парламенту і в якості верховного нашого головнокомандувача людину, яка абсолютно дупля не різала в політиці, абсолютно не зрозуміла, для чого нам розбудовувати армію в часи, до речі, війни, яка тривала вже в гібридних формах, але тим не менше тривала із Російською Федерацією. І от тепер, якщо ми подивимося на графу «Довіра», то українці найбільше все одно довіряють Валерію Залужному. У нього перше місце з величезним відривом, сімдесят два відсотки українців йому довіряють. На другому місці Кирил Буданов, керівник ГУРМО.
У нього п'ятдесят п'ять відсотків довіри. І це, до речі, пояснює, чому дуже часто, коли ти там працюєш в інтернеті, можна побачити купу замовних новин, купу замовних ботів, які тобі розкажуть, що Валерій Залужний ухилянт, що це він сховався в Великій Британії, тільки оце робить селфі в ліфті зі своєю дружиною. А стосовно Кирила Буданова, Банкова теж періодично вкидає якусь інформацію, а потім міряє, зайшла вона чи не зайшла. От, наприклад, як тоді було із закупівлею зброї, де достатньо були притягнуті за вуха сюжети, тому що по факту у цих сюжетах навіть не називалося напряму прізвище Буданов. Тобто там були якісь інші люди, які, скажімо так, мали неочевидний зв'язок з Кирилом Будановим. У Володимира Олександровича, попри його телемарафони, попри його політтехнолога, попри його потужних блогерів, які щоденно накачують українське суспільство про те, що який же у нас зелений державник, має третій рейтинг довіри сорок чотири відсотки, але п'ятдесят два відсотки недовіри. Коли ми говоримо про політика, то це досить критична цифра. Можемо констатувати, що Зеленському не довіряє вже більше половини українського населення. І якщо ми порівняємо це із минулою соціологією, яку давали інші соціологічні контори, то ця цифра має тенденцію до збільшення. Тому Зеленський може скільки завгодно видавати цих мирних планів, розповідати українцям про те, як ми вам тисячу тут подаруємо. Це все одно, очевидно, українці вже сприймають як підкуп напередодні такої пере-, препідготовки до е, потенційних виборів. І що цікаво, тут же у графі «довіра-недовіра» є прізвище Олександр Сирський. Ви пам'ятаєте, як перед звільненням Залужного Банкова дуже активно прокачувала медійність Сирського і намагалася витиснути фігуру Залужного саме Сирським. Але станом на зараз Сирському довіряють лише тридцять три відсотки українських громадян і проти п'ятдесят три відсотки. Якщо ви мене спитаєте, чи впливає це на те, що зараз уже так чимало українців роздумує над тим, що, мабуть, нам доведеться йти на мирні перемовини, щоб якось купірувати, як то кажуть, цю е, війну і далі робити щось державним управлінням, на вибори піти чи, чи щось інше зробити, то очевидно, що це дуже і пов'язано із непопулярністю Олександра Сирського і його рішеннями, які дуже часто бажуються на «я хочу» і «я же могу», тому що це людина з минулої епохи і людина, яку можна ще сміливо назвати генералом радянських часів. Це теж взаємопов'язані речі.
Далі, якщо ми говоримо про Сирського, я вважаю, що його постать і його стиль управління процесами в Збройних силах України, вони і стали причиною того, що зараз уже чимало українців каже, що, мабуть, ми не зможемо прямо зараз відвоювати кордони дев'яносто першого року, і треба думати про те, про які якісь інші варіанти, можливо, нам таки доведеться йти на перемовини з Російською Федерацією. Коли там пишуть на отакі слова в інтернеті, що все, в Україні одні ждуни, які тільки й хочуть, щоб прийшла сюди в інші міста ще підконтрольні Україні Російська Федерація, я кажу, ви не праві, тому що не завжди всі ці люди, які роздумують над таким варіантом, є ждунами. Ці люди хочуть мати впевненість у завтрашньому дні і мати якісь фігури, на які б вони могли рівнятися. Коли у нас росте недовіра до президента і росте недовіра до людини, яка очолює саме зараз Збройні Сили України, то, на жаль, це дуже такі серйозні тріщини якраз таки в єдності суспільства. Так от, далі українців попросили назвати, які ж запити у них на після війни, що вони хочуть, щоб було в Україні. І а, от тут, до речі, є таких три моменти дуже важливих. Перше, українці дуже хочуть, щоб ми після війни зайнялися відновленням української інфраструктури, ну, безумовно, відновили те, що є такою базою для життя на території України. І другий момент – розбудова армії. тридцять два відсотки. І я вам скажу, це і пояснює, чому а, той же самий Залужний і Кирило Буданов мають високі рейтинги, перше і друге місце. І Зеленський, очевидно, кусає локті, тому що скільки б ти не робив там западлянок, скільки б ти не витискав цих генералів із публічного простору, все одно у них вже цей стабільний рейтинг тримається більше року. Якщо ми подивимось на медійну присутність і Кирила Буданова, і Залужного, вона різко впала. Після того, коли вперше з'явилася така соціологія, де і у першого, і в другого були цифри набагато вищі, ніж у президента України. Третій момент, запит, який мають українці, це подумати над механізмом щодо відновлення ядерного статусу держави. двадцять п'ять відсотків. Це великі цифри. Очевидно, українці зараз переосмислюють історію з тими негарантіями, які ми отримали внаслідок підписання Будапештського меморандуму. Починають читати історію, чому ми саме таке підписали, чому Кучма так бездарно просрав нашу ядерну зброю, наш ядерний арсенал і не випросив щось більше за шматочок туалетного паперу, яким Російська Федерація, як ми бачимо, бачимо, підтерлася і В принципі, робить вигляд, що так і нормально. Далі, далі, у цьому ж є запит на відкриття нових підприємств, виробництв. І, очевидно, ми тут можемо читати, що це можуть бути пов'язані виробництва і з нашою оборонкою двадцять два відсотки. Тому це дуже цікаві запити, які показують, що слава тобі, Господи, українці, українці на третьому році повномасштабного вторгнення вже наїлися артистів, уже наїлися клоунів, уже не хочуть сміятися, а звертають увагу на серйозні речі. Економіка, відновлення, наука і, найголовніше, розбудова української армії. Тому що ми дуже чітко розуміємо, у нас буде не так багато часу, щоб наново перезібрати Україну і підготуватися до а, третього етапу російсько-української війни набагато краще, ніж тоді, коли ми готувалися напередодні дві тисячі двадцять другого року. Ну а тепер давайте про можливі партії. А, так як е, Зеленський вже почав таку пере, пере, препідготовку до а, виборів, то тут варто е, сказати, які ж сили політичні будуть користуватися попитом. І от сходу, до речі, партія Валерія Залужного, якби ми зараз пішли на вибори, взяла б тридцять чотири відсотки мандатів. Це велика цифра. Можу сказати з минулих досвідів, минулих виборів, взяти таку цифру, це означало, що ти герой, чемпіон і провів свою виборчу кампанію просто ідеально. Партія Володимира Зеленського друга, там дванадцять відсотків, тобто давайте порівняємо, скільки у них було двісті вісімдесят шість мандатів, і тепер от дванадцять відсотків. Європейська солідарність Петра Порошенка дев'ять відсотків, її прогнозують, партія Кирила Буданова сім відсотків. Це досить серйозно, це десь тридцять-тридцять п'ять людей, тому це теж такий момент, коли Кирило Олексійович має всерйоз подумати, чи хоче він політичної кар'єри. Є ще партія Дмитра Разумкова шість відсотків. А до якої ніші віднести цю партію? Ну, я б назвала, що це така переосмислена партія оцих міцних господарників, на полі якої дуже активно завжди працювала різноманітна там О П З Ж і партія регіонів. Тепер це може бути партія Дмитра Разумкова. На відміну від Юрія Бойка і інших подібних персонажів, Дмитрій Разумков, він трошки розумніший і може закривати рот там, де це йому невигідно. І що цікаво, у наступний парламент може пролізти партія Юлії Тимошенко, «Батьківщина». От скільки-скільки списували цю жінку, говорили, що все, уже бабушки треба внуків іти колихати, є ще порох в порохівницях, і я впевнена, що Юля а може попрацювати так, щоб ще разок пролізти в парламент і торгувати там якоюсь своєю золотою акцією, коли, наприклад, в умовної партії Залужного і в партії Кирила Буданова плюс Петра Порошенка може не вистачати якихось голосів.
Що цікаве ще? Так от, далі, як пишуть у цьому дослідженні, якби вибори от відбувалися президента найближчим часом, то на них би переміг однозначно Валерій Залужний, якби він захотів балотуватися, а е, Володимиру Олександровичу перемога б не світила. І в незалежності, хто може бути там конкурентом, Валерій Залужний все одно б переміг на цих виборах. От дивіться, є така іронія долі. Дуже схожу картину соціологи малювали якраз таки Володимиру Олександровичу, а тепер він опинився у тій могилі, яку він свого часу копав для інших. Ну а тепер, давайте ж зафіксуємо один момент. Дуже багато людей питають, а чому це Залужний, а чому це там будуть голосувати за Залужного, чому він має йти в політику, він же ж такого не говорив і, в принципі, не збирався. Ми розуміємо, що а, ситуація в світі, вона достатньо динамічна. Попри все, як би не завершився нинішній етап російсько-української війни, нам потрібно зміцнювати Україну, і ми розуміємо, що це мають бути люди з досвідом. Знаєте, коли у нас саме зараз на посаді Верховного головнокомандувача людина, яка кілька разів ухилялася від повісток і висміювала ці повістки на сцені, мабуть, це не сприйма... не сприймається українцями як мій ідеальний лідер, за ким я хочу йти. Тим паче, якщо в Україні є величезний запит на те, щоб ми розбудовували нормальну армію, боєздатну, класну, і зайнялись нарешті виробництвами, які будуть дотичні до В П К, очевидно, це має бути людина, яка розуміється на питання української армії, людина із практичним досвідом. Тому я не виключаю, що може виникнути такий момент, коли Валерій Залужний може там сильно і нерватися, і не хотіти мати там свою маленьку партію у Верховній Раді. Але, розумієте, є такі моменти, коли українські політики і значимі фігури приймають на себе роль лідера. Чи було таке в новітній історії України? Абсолютно так. А, наприклад, це був дві тисячі четвертий рік, коли, ви пам'ятаєте, у Кучми стояло завдання знайти собі прийомника. І цим приємником а, у нього було дві кандидатури. Або потужний господарник Віктор Федорович Янукович, або Віктор Медведчук, який вже був тоді станом, а, от конкретно на той час, кумом Путіна. І, в принципі, вже в той момент він говорив, що нам треба федералізацію робити і взагалі, щоб Україна була з Росією. Тоді Кучма поставив ставку якраз таки на міцного господарника, в нього була впевненість, що він знайде такий консенсус із українським олігархатом в особі Ріната Леонідовича Ахметова і е, Техас будуть грабувати лише техасці. Тобто тут місцеві такі олігархи і місцеві хазяйственники. Тим паче, в нього завжди була така недовіра до Віктора Медведчука. І тоді, до речі, Медведчук досить закусив на Кучму, який так і не зробив його своїм наступником. І от що зробив наш націонал-демократичний блок. На той час у них не було іншої серйозної крутої фігури, аніж Віктор Андрійович Ющенко, який до того, до речі, був прем'єром, якого дуже некрасиво звільнили з посади прем'єра, це було теж за часів Леоніда Кучми. І таким чином Віктор Андрійович, хоч і не сильно палав бути президентом, він прийняв рішення, що так, нам треба зберегти Україну, і став лідером опозиції. На жаль, як свідчать дані американської розвідки, росіяни і там нам дуже сильно нагадали, влаштували отруєння перспективного кандидата, який, до речі, дуже серйозно об'єднав тоді Україну, тому що його обрали своїм президентом новим навіть ті люди, які сильно там не цікавилися помаранчевими ідеями, а тому що він їм подобався. Вони знали, що це крутий економіст. Вони бачили в ньому привабливого чоловіка і тому проголосували. І тоді росіяни не вбили фізично Віктора Андрійовича, але зробили з нього фактично на тривалий час такого інваліда, який не виконував у перший рік-півтора, це критичний час для кожного такої топ-особи, коли в нього є там запас довіри, коли люди готові піти за цими змінами. Він займався своїм лікуванням, і тому сталося те, що сталося. Фігуру Віктора Андрійовича обсіли люди з його оточення, оці безпринципні любі друзі, а потім і влізли крепкі хазяйственники з Донецька, які протягнули потім якраз таки Януковича. Я не виключаю, що і зараз наші націонал-демократичні кола можуть попросити Валерія Федоровича, що, мовляв, ні, хто ж як, хто ж як не ви, нам потрібно зберегти Україну, давайте щось вирішувати, тому що Володимир Олександрович уже точно не тягне на верховного головнокомандувача. Тому це досить цікава така історія про те, куди може рухатися Україна і яким буде наш вектор. Тому що, порівнюючи із тими процесами, які відбуваються в світі, ми теж стоїмо саме на цьому роздоріжжі. Або ми оберемо більш сильну і рішучу фігуру, або ми знову граємося в популізм, і я вже тоді не знаю, де наступного разу у нас будуть заморожувати лінію фронту. Можливо, десь в Полтавській області, можливо, десь під Голосієво, прямо на межі там, де в'їзд в Київ. Тому варто подумати, кого ми хочемо обирати і яких людей ми далі хочемо бачити у парламенті. Той факт, що українці все-таки хочуть знову бачити людей, які щось там тямлять в обороні і безпеці, мене безумовно радує. Нам треба робити висновки із минулих виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли от одночасно люди повністю здуріли, і що найцікавіше, навіть ці громадяни, які раніше обирали ам, симпатичні патріотичні партії, були настільки очаровані харизмою Володимира Олександровича, що і в себе на округах теж понавибирали фотографів, ноунеймів, ідіотів і потенційних колаборантів, які попри, поперепливали Тису. Тому нам треба робити висновки із наших історій. Дуже раджу ознайомитись з цією соціологією. До речі, можу сказати, що вона дуже сильно збігаються багато цифр із тими таємними соціологіями, які вже певний час замовляє для себе Банкова, а потім дуже сильно нервує із цього приводу. Всім дякую за увагу. Це був невеличкий розбір дуже цікавої стратегічної соціології, яка була вперше оприлюднена в газеті «Дзеркало тижня». Всім дякую, пока.